Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте в коментарях. Сьогодні хочеться прокоментувати події, які відбулися з 27 по 28 число листопада. Дійсно, тільки вчора я говорила про небезпеку, яка триватиме. Називала регіони Рівне, Волинь, Житомирщина, Хмельницька область і всю іншу Західну Україну. Я чітко казала про те, чому так відбувається і чому мені фонить вся Україна. Ви знаєте, тепер по тому, як ракети і як шахеди постійно не були направлені в одному русі, а була змінена траєкторія руху, вона постійно змінювалася протягом всієї ночі. Ось тепер я розумію, чому мені фоніла вся Україна. І було дуже, дуже важко назвати всі регіони. Хоча, не дивлячись на це, я це зробила, щоб забезпечити вас і ваше життя. Тепер я розумію, чому в одному з моїх відео було видно, що ворог змінить тактику. І змінить тактику не лише застосувавши комбіновані атаки, а і змінить свою тактику у атаках. Давайте подивимося, які є небезпечні дати ще до кінця цього місяця і які регіони України в небезпеці. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. 29 листопада. Ще хочу сказати, що по карті місяця і восьмірці пентаклів я хочу сказати одну таку річ, що свою найголовну тактику, найстрашнішу тактику ворог ще не здійснив. І тому атака з 27 на 28 листопада – це було продовження підготовки до найстрашнішого, наймасованішої атаки. Це була така своєрідна розвідка, як же ж спрацює оця нова тактика ворога. Тобто мені показує карта дьявола на 29 листопада.
Іде 10 грудня, це так наперед, і через 3 дні. Тобто це орієнтовно 1 грудня. Страшні дати для України, адже ворог атакуватиме. Давайте подивимося, які регіони. Чи страждатиме? Що буде з Києвом? Чому Київ пролітають дрони та ракети, прямуючи на Західну Україну? Що це? Теж нова тактика ворога? Чи ворог все ж таки знає, що Київ надто захищений і для нього просто не по зубах? Давайте глянемо. 29 число. Київ. 10 грудня. Київ. 29 листопада. Київ. Ні, ворог розвідує. Його тактика, одна із складових його нової тактики, це колосальна розвідка. Тепер вони не надіються на людей, які здають позиції. Тепер вони почали надіятися і розраховувати на себе. Тому дуже дійсно, саме тому дуже велику кількість дронів ми і не збиваємо, і вони не наносять шкоди, тому що це розвідувальні дрони. Через 2 дні дата запису програми 28 листопада. Нагадаю, от іде мені однаково 29 листопада. Знову йдуть десятки. Не подобаються ці дати. Слухайте, те, що я бачу знову, Західна Україна повністю. Я навіть не можу виділити ніякі міста чи місцевості. Тобто буде летіти по всій Західній Україні. І не тільки із метою уразити критичну інфраструктуру, а й з метою залякати жителів Західної України, змусити їх до бунту, змусити їх повстати проти влади і змусити їх говорити, що уже досить, що Україна капітулювала. Я хочу сказати, що такого не буде. І якщо зараз нас дивиться ворог, хочу також заявити, що дуже багато людей постраждало, воїнів в Україні. Чи не в кожну хату прийшла біда. Але жителі Західної України знають, що чи не в кожну хату прийшла біда і туди. Що там дійсно хлопців дуже багато загинуло на війні, дуже багато в полоні.
І я сама знаю, скільки людей до мене звертається з тим, щоб знайти безвісті зниклих воїнів саме з Західної України. Тож, якщо ворог нас дивиться, хочу заявити, що у нас люди думаючі, у нас українці вміють аналізувати, і тому у жодному разі наші люди не поведуться на ваші маніпуляції. Так, давайте подивимося ще міста. Зараз буду називати міста, які мені знову йдуть на фон ось до 3 грудня. Запоріжжя, 4 грудня. Дніпро. Сьогодні-завтра, тобто 29, 30. Київ. Київ взагалі башта. Башта, але слухайте, знову у ворога плани змінюються стосовно Києва. Планують його зруйнувати, але знову відтягують з датами. Суми, Сумщина, Миколаїв, Херсонщина. Трошки порівняно із тим, як було, як у них щодня, трошки менше. Знову повернуться до Харкова. Хмельниччина, особливо Старокон, по справедливості. Ну, найбільше і Одещина. Навіть не так Одеса, як Одещина. Жахливі дні будуть і для Одещини. Рівне, також я ще бачила Рівне, тому що передивлювалася. І вони не зупиняться і стосовно Волині. Не бачу щодо прильотів на Луцьк. Ну, зараз давайте подивимося. Так, Луцьк, чи сам Луцьк місто постраждає? Сім кубків, сім кубків. От дуже поруч, іде як окраїна міста, не туди будуть цілитися. І йдуть мені жертви у Луцьку, на жаль, протягом цих 7 днів. Ну, швидше всього, от, вони будуть, я не знаю, зараз знову тепер, так я продивлялася всю Україну, зараз я хочу продивитися Західну Україну міста, а воно мені все червоним. Ворог туди все ж таки битиме. Я навіть якось бачу, що на півночі країни буде навіть трішечки спокійніше. Не знаю, дуже сильно фонить Житомир. Так, дивіться, давайте подивимось Полтаву. Казала я на минулому тижні, що там Полтавщина, ми знаємо, що Миргород страждав. Полтаву саму не бачила. Давайте глянемо зараз на ці дні саме Полтава. Що чекає саме Полтаву?
Трійка жезлів. Повз Полтаву, але саму Полтаву я не бачу загрози. Зараз взагалі дивлюся протягом 3 днів до 2 грудня, тому що події змінюються. Дивіться, по колесниці, повз Полтаву, Полтавщина у небезпеці. І знову по колесниці мені йде, що ворог знову змінює тактику, він її продовжить змінювати, тобто із одного напрямку будуть летіти в інший, повертатися, щоб збити наші повітряні сили оборони. Так, по Верховній Жриці ще не все виконано. Ворог план, тобто, дивіться, знов вісьмірка жезлів, дев'ятка, карта місяця говорить нам про те, що план страшний, план ворога буде продовжувати реалізовуватися протягом 3 наступних днів. Називаю небезпечні дати. 29, іде от 31 мені і забіжу трошки наперед, не подобається мені 10 грудня. Там якось виходить із 3 до 10 трошки ворог заспокоїться, потім знову рубане. Тобто ми дивилися дійсно з вами після 17 числа, після атаки 19 числа, що ворог не буде чекати місяцями, а через 3-4 дні продовжуватиме атаки. Так, як дивилася я, він не зупинятиметься і буде бити-бити дронами, потім такий комбінований, буде бити-бити дронами, потім комбінованим. Тобто, як і бачимо ми, жодної ночі спокою зараз у нас немає. Випуск сьогодні у нас напружений, тому що зараз максимально працюю над тим, щоб проглянути небезпеку, виходжу на різні канали, попереджую людей. Але сумно те, що інформація, яку я бачу, на жаль, не змінюється. Не хочу лякати, але це ще була не найстрашніша атака. Чи застосує ворог свій орешник, вибачте так, в них що кокошник, що орешник, чи застосує ще ворог по Україні у ці дні? Давайте подивимося. Чи застосує ворог у ці дні? Протягом 7 днів буде застосований ще новий вид зброї. Це орешник. Боже.
Нещастя принесе нам і біду ця зброя по Україні. Знову йде друге число. Протягом 7 днів по <clears throat> туз пентаклів карта сили каже нам про те, що це не орешник, буде ще застосована зброя, якої ми не бачили. На жаль, не хочу це казати вголос, але ще вона принесе нам багато горя і страждань. Зараз я бачу, що мета, бачите, по п'ятірці і десятці мечів страшні карти. Повірте мені, мета ворога абсолютно не, скажімо так, не критична інфраструктура, мета ворога – люди, їх психічно-емоційний стан, залякування. Ось яка мета ворога, і ворог буде досягати в ці дні, буде пробувати досягати в ці дні своїх цілей. Дивіться, по десятці та п'ятірці мечів. Застосовуватиме силу. Тому я ще хочу сказати, що те, що зараз вони по типу як влучають в інфраструктуру, це теж є залякування, що ми будемо без світла, без води і без тепла. Не будемо уже на протягом там тижня. Ми вирішимо проблему із відключеннями, тому що ми готові, ми пережили відключення, коли на початку цього всього жахіття, і те, що відключається зараз, це просто маленька-маленька капля в морі, тому що ми готові. Це не ціль ворога. Кажу ще раз, наймасштабніша ціль ворога – це саме збудоражити наш народ, залякати наш народ, привести в нас до паніки, страху і зневіри. Хочу сказати, що наш народ наймогутніший, найсильніший і найнезламніший. Тож, українці, тримаймося, буду робити ще більше випусків, будемо щодня продивлюватись містечка. Під цим випуском прошу написати мені тільки міста, містечка чи селища, в яких ви проживаєте, за які ви хвилюєтесь. Буду ось ці дні небезпеки дивитися тільки ці питання. І що ж, хочу сказати наостанок цього випуску. Все буде Україна. Я в цьому впевнена і вірю, що дарую і вам таку ж впевненість.